Він одним з перших побачив наступ росіян двадцять четвертого лютого. Ігор Сопін зустрів війну на Луганщині у відділі прикордонної служби Троїцьке. І буквально в монітор побачив, як Росія починала війну проти України. Цими ексклюзивними кадрами він поділився з Євгеном Соломіним.
На годиннику п'ята й двадцять восьма ранку, на календарі двадцять четверте лютого двадцять другого року. Відеокамери розташовані на російсько-українському кордоні в районі відділу прикордонної служби Троїцьке, що на Луганщині, фіксують роботу градів.
Ось працюють гради з боку Росії. Залпи з боку Росії пішли.
Ці ексклюзивні кадри луганських прикордонників зафіксували початок війни. Росіяни почали накривати район Куп'янська і практично одночасно прорвали державний кордон на Харківщині та на Луганщині.
Якщо брати розташування пункту відділу прикордонної служби Троїцька, він знаходиться в такому собі апендициті між Міловим та Харківською областю. Заход відразу відбувся на Міловому і пішли в напрямку далі до тилу, і на Куп'янському напрямку. І Троїцьке в якийсь момент знаходилось як в такому оперативному оточенні.
Прикордонники з Троїцького відділу відійшли у Сватове, потім було підсилення і півторамісячна оборона Кремінної.
Нам відводили там, ну, максимум тиждень, що ми там протримаємося. А, ну, підрозділи в складі Збройних сил і Державної прикордонної служби ми протрималися до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. По сводках Російської Федерації Кремінну вони брали, починаючи з четвертого березня, чотири рази.
Тримати оборону на цьому напрямку допомогли безпілотники. Вони стали очима в тилу окупантів.
На той час це була дуже така не, незвична річ, про неї чула, але, як правило, у нас її в підрозділі не було, її не застосовували. І коли нам надали такі апарати, то вона дуже нам допомогла організувати оборону. І з мінімальним розходом боєкомплекту вдавалося знищувати противника, який розташовувався на підх-, на підходах до Кремінної, своєчасно його виявляти і приймати відповідні міри.
Далі у складі сил оборони була героїчна битва за Білогорівку. Окупанти тут через Сіверський Донець кинули понтонний міст та переправили частину техніки на наш бік. Українці підняли безпілотники і наживо спостерігали за діями ворога.
Чомусь було таке враження, що її аж якось закол-, за-, да, зачарували цю понтонну переправу. Близько а, дня, тобто протягом дванадцяти годин, її обстрілювали приблизно декілька артилерійських підрозділів і не могли в неї влучити. Запускали безпілотні літальні апарати, стоя-, дивилися, Стоїть на переправі їхній да, керувальник, який керує рухом транспортних засобів. Біля нього взривається міна, він падає при смерті, підходить інший, стає на його місце і продовжує керувати цими танками.
Врешті артилеристи таки знищили переправу, а разом з нею сто одиниць техніки та два батальйони окупантів. Всі намагання росіян створити плацдарм у Білогорівці поховані на дні Сіверського Дінця. Безпілотна авіація показала свої переваги на фронті.
То є раз. То є добрячий такий два. Ну, а це вже три.
Нині Ігор на ротації займається підготовкою операторів Б П Л А. Каже, визначити вік дронів на війні непросто. Вони служать від кількох хвилин до тижня і більше. Тому що більше пташок вдасться залучити для потреб фронту, то більше воїнів повернеться додому. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.